Всім привіт, дорогі друзі! Е- трошки розповім, чим займаємося, що робимо. Е- йде в нас активний сезон оранки. Е- активний сезон оранки, е- заорюємо поля, підготовлюємося до, до весни. Е- на теплицях, е- чесно, не працювали. Ну, там біля теплиць ще не працювали, тому що оранка, оранка, оранка. Скоро вийде на нашому YouTube каналі відео про, ну, про то вже буде як завершальний, завершальний, будемо завершувати потрошку сезон з активною оранкою. Що хочу розказати вам в цьому відео. В цьому відео так покажу вам такий лайфхак. Стала у нас така, сталася у нас така проблема. Е- почала не працювати гідравліка. Зараз вам покажу ближче, з чого все починалося. А починалося у нас ось з чого. Е, як ви знаєте, коли працюєш технікою, вона ламається. Що сталося у нас? Ось тут е, маємо насос. Е, тут в насосі е, стоять такі е, резинові, ну вони е, з такої, ну не знаю, резина чи, чи що то, е, такі е, резинки. Стоять такі резинки, ось в нас знизу, на нижньому кронштейнові орвало ту резинку і почало виганяти з гідравліки масло. Почало виганяти з гідравліки масло. Ну, я е, то все розібрав, е, замінив ту резинку чи прокладку, кому як зручно. Замінив ту резинку, і з якою проблемою ми зіткнулися. Зіткнулися з такою, що при запуску, при підйомі нашої гідравліки, гідравліка почала не працювати. Ну, не працювати як? Тобто раз е, єдиноразово, коли заводиш трактор, вона піднімає, а потім вже не піднімає і не опускає. Передивився кучу роликів в інтернеті, передивився кучу роликів в інтернеті, що то може бути. Що то може бути, в чому проблема, розбирав все. Спочатку думав насос. Знаєте, так як з такими проблемами не стикався, потім думав щось. Тут щось на роз, ну, розподільникові цьому, там е, штуцера, всі, все те повинимав, попередивляв, все, все чітко, все, ну, е, починаєш піднімати, гідравліка не працює і все. І не знайшов, бачите, не знайшов жодне відео з назвою причин, ну, щоби конкретно озвучували причини, там були різні, але відео, я так скажу, одразу небагато на цю тему, таких, знаєте, толкових відео.
Е, коротше, не зміг знайти, що саме у нас сталося. А тепер вам розкажу, в чому була причина. Коли масло почало виганяти, коли я виймав, а замінював ту, той сальник, будемо так сказати, скажімо так, сальник цей, то ви ось звідси, ось, ось звідси ви цей штуцер знімаєте, знімаєте, масло все потрібно злити, бо інакше ви його не, не, ну, не заміните, е, цей сальник. Получається, е, якщо вже все замінено, ви то ставите на місце, е, заливаєте туди масло і у нас получається воздух. Воздух заганяється в систему, і система вже в шлангах е, разом з маслом появляється воздух. Що, ну, до яких, е, до яких висновків, виводів я прийшов. Я завів трактор і почав прокачувати, викачувати воздух з системи. Викачував яким способом? Тут, тут все зобрав, завів трактор, завів трактор і поки трактор робив, ось дивіться, на цьому циліндрі пропущав воздух з системи тут. Ось бачите ці дві пробки? Ця і ця. Полівляв, спочатку відкручував одну пробку і йшов, вмикав на гідравліці, ну, тобто підйом там гідравлікою, знаєте. Коли масло звідси прогнало, пробку рычаг ставив на місце, пробку закручував. Потім так само ту другу, ось, ось цю. Так само робив з цією. Зробив так по два рази і проблема пропала. Проблема пропала, і гідравліка почала працювати, працювати на ура. Ніяких збоїв, ніяких проблем, нічого більше такого, ну, нічого такого ось не було. Ось бачите, він досить таки там в маслі, тому що пропускав це масло. Пропускав масло по, ну, по два рази з кож, ну, кожною пробкою. Так ось дивіться, ще раз. Відкручуєте цю пробку. З цієї сторони, так заходите в салон і, розумієте, ну, воно тепер стоїть в гідравліка опущена повністю. І так піднімав, ну, проганяв. Так проганяв, і система вигнала весь, весь воздух. Вийшов і почало працювати на ура. Ось як е, вдалося вирішити цю проблему. Шукав я, ще раз наголошую, шукав дуже довго, шукав дуже довго, дуже багато чого передивив, дуже багато передивив відео. Ну, я Дійшло до того, що вже хотів розподільник весь ось, він, як ви можете бачити, там е, стоїть наш розподільник. Думав і гріхував, що то розподільник, а е, як, е, як оказалося, як виявилося, проблема була е, лише в воздусі. Ще скажу по цих сальниках. Ось тут стоять сальники в цих, е, на цих шту-, штуцерах чи кронштейнах, ну називайте хто як хоче. Е, ще дам таку пораду. Ну, у кого такий трактор, хто буде стикатися з цією проблемою, що коли будете купувати ці сальники, купуйте їх червоні. Купуйте, вони стоять, бо обичні сальники коштують там тридцять два чи тридцять три гривні, коротше, там недорого вони стоять. А купуйте червоні. Червоні вони за комплект на цей ен ша стоїть десь сто сімдесят — сто вісімдесят гривень. О, ну, вони досить таки дорожчі, але і качество теж хороше. Тому що, наскільки знаю і наскільки чув, що чорні, в цих чорних сальниках качество дуже-дуже-дуже погане і, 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 ну, і не, не варто їх міняти, тому що ставити ці чорні, тому що будете, як, коли рве сальник, звідти витікає масло. Звідти витікає постійно масло і, ну, то ж втрата масла. То втрата гідравлічного масла, втрата там коштів. А так купите раз, один раз собі за ті сальники нормальні і не будете мати таких проблем. Ні геморою, постійно міняючи, ані цих всіх, цього ланцюжка, ну, проблем, які появляються з заміною тих сальників. Тож, кому було корисне відео, відео сьогодні таке, знаєте, хотів поділитися з вами, будемо так говорити, таким лайфхаком, знаєте, тому що, ще раз буду, скажімо так, багато передивив, багато, ну, кучу відео передивив і нічого не зміг в інтернеті толком знайти. Тож, думаю, хто власник такої техніки, а такої техніки у нас, на превеликий жаль, що фермерів, а досить таки багато, знаєте, тому що, тому що багато хто користується ще такими, такими тракторами. Тож, я думаю, ну, багато кому з вас це буде інформація, багато для кого буде, так скажемо, корисна. Тож, кому було цікаво, ставимо лайк, підписуємося на канал. І слідкуйте, дорогі друзі, слідкуйте, контенту буде дуже-дуже багато цікавого. Тож, всім па-па-па-па.